Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу розглянути тему про встановлення кліматичного обладнання на стіну з газосилікату. В даному випадку мова піде про тепловий насос Thermo-V від LG. За пропозицією наших колег ми завітали до цього об'єкту, і основна мета нашого візиту була це віброізоляція цього кондиціонеру. Але коли ми піднялися наверх на вишці, побачили ще два зауваження, які негайно треба було нам ліквідувати. Перше, це трохи вдавився один кронштейн, на якому компресорна частина стоїть. А по-друге, надірвалася одна частина там сварки, точки на нержавіючих кронштейнах. От. Ми, як змогли, на місці ліквідували ці два зауваження, підсилили все. Тому на майбутнє, хто займається встановленням, звертайте увагу, будь ласка, на ці моменти. Запрошую вас переглянути нарізку трохи цього відео. Оце наш тепловий насос Thermo-V, який ми будемо сьогодні віброізолювати. Оце піддон, бачите? Вже близько години на вишці демонтуємо старі заржавілі кріплення, болти. По одній віброопорі вже встановили. Треба підняти трохи люльку. Гідравліка сідає. Звертаю вашу увагу, що для роботи на вишці треба мати посвідчення, каску та страхувальний пояс. У нас все це є, але касок зараз немає. Хочу розповісти про цю вишку. Дуже гарна вишка. 35 метрів. Дуже крута. Фіксуємо ще до кришки і до стіни на цанги. На всяк випадок від крену вперед. Вже четверту годину на вишці виконуємо кріплення кришки. Це вимоги нашого замовника, безпосередньо нашого. Але я вважаю, що це правильно.
Завершуємо, ось такий має вигляд. На контргайку взяли, вже боковий крен буде виключений. Так, підтягнули, все добре. Трохи прискорили запис, щоб не було нудно. А ось порив сварки в цьому місці. Угу.
Это пиздують.
Угу. Ось так от зараз трохи підлічимо кронштейн. Підсилили надірвану сварку. І тут ще, бачите, вдавлено дуже в пенопласт кронштейн і від цього перекошений блок. Зараз будемо витягувати, рівняти. Другий рівний, бачите, цей вдавлений дуже. Завершили ми процедуру вирівнювання. Отак от ми трохи туди розперли профілем. Зараз будемо гідроізолювати. Перфопрофіль, він майже десь 1,5 мм, руба, так що витримає. Після встановлення по дві вібровставки на кожне місце кріплення нам вдалося вирішити проблему, але не на 100%, трохи гулу залишилося. Воно влаштувало замовника, але все ж таки з цього варто зробити висновок, що якщо є можливість на інше місце винести зовнішній блок, або якщо це приватний будинок, десь взагалі не вішати його на стіну з газосилікату, то це буде краще. Тому що газосилікат дуже передає гул, особисто з інверторного компресору. Це по-перше. По-друге, кріплення на стіну з пенопласту або з вати, коли ми застосовуємо кронштейни, треба підкладати вставки опорні такі, от, які не дають просідати кронштейну, який у нас, на який налягає компресор. Тому враховувати ці моменти бажано, і все буде добре.
Ще наприкінці цього відео хочу сказати, що гул дуже передається по самій магістралі, коли вона коротше, ніж запропоновано заводом-виробником для даної потужності даної моделі. Тому краще не нехтувати цими правилами. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, пишіть коментарі. Якщо є якісь запитання, буду радий на них відповісти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую.